Я дякую, Господи, за двадцять третє листопада, за неділю, дві тисячі двадцять п'ятий рік, третій Кислев, п'ять тисяч сімсот вісімдесят шостий рік. До Тебе, Господи, я підношу душу мою. Амен. Благословенно ім'я Твоє. Авіну Тудараба Ішуа, Тудараба Арух Кадуш. Ти Господь Бог Авраама, Бог Ісхака, Бог Якова, мій Бог, Алілуя. Благословенний Адонай, Ти Бог наш, володар Всесвіту, освятивши нас своїми заповідями і зростив хліб небес із землі. Барух ета Адонай Елохейну мелех хаолам гамоц елехем мін гарец. Шма Ісраель Адонай Елохейну, Адонай Ехад. Барух шем квот мальхуто леолам ваед. Єшуа хараса бетеймі хеймі шейма альбар хушаба. Сувар хель бей хувар хель саха хазурай хазурай. Затверди мене, Господи, у Твоїй вірі, перемозі, святій свободі. Так, Господи Єшуа. Бог создав нас, шалом, Бог врятував нас, шулям, Бог благословляє нас, шалем, Бог виліковує нас, Іммануель, Бог захищає нас, Ошанна, Бог любить нас, Бешамайн. Йому слава і влада на віки віків вічна. Шалу, шалом, Єрусалим. Ось день, який створив Господь Адонай, радіємо і буду веселитись, бо ти, Яхве, єдиний Господь Адонай, хто вселив в мене надію на життя. Усе можу в Ісусі Христі, Єшуа Мошах, який мене зміцнює. Адонай, Адонай, Рахум, Веханун, Хесет Емет, Барух Хаба Беше Адонай, Ошана, Ках, Тасу, Безехроні. Ісус Єшуа, це Твоя свята кров, яка лється в тілах наших. Ти у мене наречений крові, наречений крові, алілуя. Людина приречена на смертельну покуту і благословення Бога Яхве зійде з небес навчати, його смерть принесе сум, потіху і спокій. Господь Адонай визволив нас від усякого лихого діла і врятував для свого небесного царства святого Єрусалиму. Йому слава на віки віків. Амінь. Я зв'язую демонів на землі, я зв'язую нечистих духів на землі, я зв'язую лукаво на землі, я зв'язую прокляття на землі, я зв'язую смерть на землі, я зв'язую гріх на землі, я зв'язую пекло на землі, я зв'язую лихо на землі сімома ангелами, святими Рафаїлом, Гавриїлом, Михаїлом, Фануїлом. Я розв'язую руку Господа Бога на небі, я розв'язую святість Господа Бога на небі, я розв'язую лице Господа Бога на небі, я розв'язую міць Господа Бога на небі, я розв'язую зцілення Господа Бога на небі, я розв'язую небесний хліб життя, я розв'язую благословіння душі моєї Господа Бога на небі, я розв'язую прославлення Господа Бога на небі, я розв'язую милість Господа Бога на небі, я розв'язую діла правди Господа Бога на небі, я розв'язую славу святого Бога на небі, і я розв'язую благодать на небі, я розв'язую благословіння на небі. Благословенний ти, Боже, всяким благословенням, чистим і святим. Я розв'язую джерело світла на небі.